Далі у Дніпропетровську область на лаву підсудних підуть двоє колишніх правоохоронців, які влаштували бізнес на ухилянтах. Вони мали службовий доступ до державної системи, де зберігалася інформація про громадян, що переховуються від мобілізації. І замість того, щоб виконувати закон, почали на ньому заробляти. За гроші зловмисники видаляли дані про військовозобов'язаних, яких розшукували правоохоронні органи. У результаті з бази зникла інформація про понад п'ятсот осіб. Частина з них скористалася очищеним статусом і навіть змогла безперешкодно виїхати за кордон. Фактично, за хабар люди отримували шанс уникнути відповідальності та уникнути мобілізації. А колишні правоохоронці отримували незаконний прибуток і допомагали підривати обороноздатність країни під час війни. Справа в суді. Двом обвинувачуваним інкримінують перешкоджання діяльності З С У, несанкціоновані дії в електронних системах та зловживання впливом. Їм загрожує до восьми років ув'язнення. Під час війни будь-яка послуга для ухилянта – це удар по обороні. Д Б Р зупинило схему, і тепер організатори відповідають перед судом.